Всім привітки, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі Таро для котиків. Сьогоднішня тема нашого відео на покупку квартири чи будинку. Перезаписую це відео, бо свічки, я їх піджигаю, вони тухнуть, одна затухла, друга не піджигається. Жах. Тому прийшлося переснімати. Так, давайте подивимося. Перейдемо сразу до теми нашого відео. Не думаю, що вам цікаво слухати щось не по темі. Тому подивимося, якої ви зараз в енергії. Трошечки. В яких ви зараз енергіях. У вас відбувається внутрішня боротьба між тим, що потратити всі гроші на квартиру, чи на будинок, чи ще на щось, або залишитися з тим, що ми маємо. Але, знаєте, воно ж настільки таке привабливе. Можливо, у вас вже це що, з квартири пов'язано, чи з будинком? Так, можливо, у вас вже є варіант, але ну, ви боїтеся, а вдруг не потрібно настільки багато вкладати туди грошей. Може, ще пошукати щось. Тому що ви, знаєте, ну добре, я куплю, але мені деякий, наприклад, час потрібно буде, ну, тобто без дивану, чи без столу, чи ще з чогось от бути. Хоча, знаєте, що ви зможете все, навіть якщо у вас зараз немає таких великих статків, щоб зразу собі це дозволити, там, я не знаю, вікна поміняти, зробити собі ремонт, так і ще там щось, купити там дивани, кресла і тому подібне, якусь плазму. Знаєте, що у вас є для цього весь потенціал. Ви зможете це все реалізувати. Я не кажу вам брати якісь там в борг щось. Ні. Я кажу, що, можливо, через деякий час ви зможете це реалізувати. Тому що, знову ж таки, всі там сили за вас. Ось, і у вас все вийде. Навіть там з грошми чи ще щось, у вас все вийде. Ви зможете собі зробити, навіть якщо ви зробите і витратите великі гроші на покупку дому чи квартири. Знаєте, що не все відразу, так? Тобто, що можна ще робити поступово. Ось. Так, давайте глянемо, чи варто вам купляти квартиру в цьому році. Чи варто, або будинок, так? Чи варто вам купляти квартиру в цьому році?
Так, варто вам купляти, але будьте обережними щодо документів. Тому що тут можуть бути якісь проблеми. Читайте договір, читайте всякі ось такі, знаєте, маленькі там речення, які дуже маленьким шрифтом написані. Читайте це все. І ще є такий шанс, що вам або на роботі запропонують, або якась там колега, або просто знайома людина вам скаже, що ось та там продають же ж квартиру або будинок. Тобто, можливо, це буде через знайомих, якось вам запропонують ось цей будинок, квартиру, яка вам сподобається. Знаєте, по сонечку 100% вам вона сподобається. Але знову ж таки, ці маніпуляції, якась, ось щось треба буде там перевірити в цьому будинку. Тобто сам будинок чи квартира – добре. Але от сам, можливо, комунальні послуги, можливо, там є от якісь там проблеми, або проблеми з, якщо там, наприклад, скажіть мені, я вам скажу, будинок, то там криша може, знаєте, то такого щось плану. Або це може бути п'ятий поверх, тобто занадто щось високо, також там потрібно подивитися. Ось, але ось вам буде все рівно подобатися. Це буде несподівано, нагадую, це буде несподівано. Тобто, наче ви от сьогодні навіть і не думали про це розмовляти, а воно хоп, і отак от відбулося. Ось, тому гроші у вас є, ви будете задоволені цим всім, але, можливо, у вас будуть якісь саме себе накручувати. Ну-ка, хочу глянути, що це таке. Ось. Чому саме ви будете себе накручувати? <clears throat> Через що? Можливо, ви ще не готові до цього всього. Тобто це настільки може відбутися неочікувано, що ось ми прийшли і воно якось нам сподобалося. Те, що аж, ну, дивно, що це таке. Може, ви будете самі навіть шукати якісь, що може щось тут, ну, нечисте. Але, знаєте, береженого Бог береже, як говориться. Перевірте, на всякий випадок, щоб вам було краще, щоб вам було спокійніше. Зробіть це все з розумом, не емоціями, з розумом, і ви досягнете, щоб у вас не було тривожності. Тому що покупка квартири, покупка будинку – це не купити там новий телефон. <clears throat> Що там купив і там через декілька років можеш змінити його. Ні, тут потрібно дійсно серйозно до цього ставитись. І за цього я зрозуміла, що у вас можуть бути якісь думки такі. Тим паче у вас можуть бути, знаєте, ось якісь власні переконання, як має виглядати ваш будинок чи квартира мрії. Але це життя. Не все може бути так ідеально. Ось, тому Придивляйтеся, слухайте, наприклад, якщо вам хтось запропонує, просто подивіться, вам ж не пропонують відразу ж купляти. Просто. Але якщо, знаєте, там будуть, о, дуже потрібно, дуже, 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 дуже швидко нам продати все, давайте, от подивилися, сподобалося, все відразу. Якщо буде така ситуація, то зрозуміло, що у вас будуть переживання. Тому не спішіть, так, робіть все в своєму темпі. Так, давайте подивимося, чи купите ви квартиру найближчим часом протягом 3 місяців. Випала вісімка <laughs> жезлів і закохані. Можливо, вам уже запропонують буквально через декілька днів, через годину. Тобто дуже швидко якась відбудеться, і ви будете думати. Тобто пропозиція точно буде. Ну, давайте ще раз. Чи купите ви квартиру або будинок найближчим часом протягом 3 місяців? Давайте хочу з вами. Я думаю, так, ви купите квартиру. Знову ж таки, якщо будете думати розумом, можливо, ця, нарешті, знаєте, цей цикл у вашому житті закінчиться, ви будете робити все по справедливості, все, от знаєте, адвокати чи нотаріуси, куди там потрібно вам буде ходити, от ви туди сходите, ви все організуєте, ви не будете, тобто, якщо буде потрібно витрачати гроші, ви будете витрачати гроші задля того, щоб все зробити офіційно, без ніяких, знаєте, там махінацій, маніпуляцій. Ні. Все у вас буде, знаєте, так, чітко, ясно, лаконічно. От, молодці. Тому можу вас вітати, що у вас буде квартира або будинок найближчим часом. Головне, що якщо, можливо, навіть вам, якщо, можливо, протягом цих 3 місяців ви не знайдете ту квартиру чи будинок, який вам подобається, знайте, що трошечки пізніше. Тобто, хай це буде там через 4 місяці, хай через 5-6 місяців, але ви купите. Тобто, в цьому році у вас є всі шанси, щоб купити квартиру. Можливо, от не прям протягом 3 місяців, так, якщо ви будете там дуже сильно вагатися. Але в цьому році так точно. Так, ну давайте ще раз тоді спитаю, чи буде у вас в загальному, я без термінів, в загальному свій будинок та квартира. Або квартира. Чи буде у вас своя? Чи буде у вас своя квартира або будинок? Звичайно, буде. Це взагалі така ще пара тут вийшла. Боже, імператриця та імператор і десяточка пентаклей. Буде. Буде. Прекрасно. Порада давайте вам. Порада вам. Як вам діяти, можливо, що вам потрібно там зробити.
Дивіться не тільки на якусь одну район, якщо ви живете в великому місті. Дивіться більш масштабно. Звертайте увагу на, можливо, на те, що ви ніколи б навіть не звернули би увагу. Тобто так, трішечки розширте свій діапазон вибору. Далі. Це те, що завжди залишаєтеся, знаєте, при своєму. Якщо у вас є якийсь такий страх, то перевірте. Якщо, знаєте, тобто ви маєте ставити себе на перше місце. Вам комфортно тут перебувати. Ви хочете тут. І коли ви будете, і, знаєте, і розумом, і серцем, вам буде все подобатися, то тоді купляйте. І дуже багато такого водойми. Можливо, у вас дійсно буде біля водойми квартира. Можливо, але не факт. Бо так якось дуже багато водойм, коли я питаю про квартиру чи будинок, або десь буде поруч. Але то таке, то не важливо. Головне, факт залишається фактом. Будьте на своєму, довіряйте своїй інтуїції, перевіряйте факти. І якщо є якісь знайомі, які можуть вам щось порекомендувати, то просто навіть можете спитати самі, а можуть вони самі до вас прийти, знаєте, там, тому що почули десь, що ви шукаєте. Тому так, все у вас буде, все у вас вийде. І я сподіваюся, що дійсно ви протягом 3 місяців придбаєте будинок або квартиру вашої мрії, і вам буде там все подобатися. Тому дякую вам за перегляд. До зустрічі!